Добрий день! Ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна 2022. Крим — це Україна.
З кумом ми разом віщаємо радо, нехай Україна ще раз почує, наші армійці влучають по складах, де боєкомплект півдня детонує.
Джанкой і Алушта, Керч, Севастополь спати не сплять, руки за ноги. Євпаторія, Саки, Гурзуф, Сімферополь вже дочекались повітряної тривоги.
Серпень і вересень місяці хітові. Русо-туристо сльозами наповнений. На морі до цього був сезон оксамитовий. А зараз, прикиньте, в Криму бавовняний.
Так ви хотіли спецоперації. Півроку пройшло, і Раша тремтить. Вам ЗСУ дали старт евакуації. Тікайте мерщій, поки міст ще стоїть.
З Криму до цього усе починалося. Кримом завершиться у скору годину. Крим буде з нами, що би не сталося. Бо Крим, усвідомте, це Україна.